Отже, росіяни лише за цей рік на свою ж територію скинули близько сотні авіабомб. Це достатньо багато. От на ваш погляд, наскільки це може бути проблемою для окупаційної армії? Чи вони на такі, ну скажімо так, недоліки своєї роботи навіть можуть і не звертати особливу увагу?
Я думаю, варіант номер 2. Вони це називають издержки. Ну, окей, ну, впала на територію Російської Федерації. Комусь пощастило, не вибухнуло. Багато таких моментів є, коли ці бомби не вибухають, їх знаходять, підіймають. Де можливо звинувачують, ну, як зазвичай, злочинний київський режим, що це він кидає ці бомби, намагається не показувати маркування, що це саме російські бомби. Коли десь вибухає і не можна вже списати на Україну, кажуть, ну, таке буває, це війна, понять і простіть. Ну, дуже-дуже просто це приймають. По факту цих бомб в них дуже багато. Різноманітна ця ось лінійка від 250 кг до 3 тонн, які вже використовуються. І ще раз, це дуже дешева, тупа, перепрошую, зброя, і вона не високотехнологічна. Ну окей, втратили сотню, але вони скинули вже, здається, більше декількох тисяч бомб на українські міста. І от останнє місто, яке почало вже потерпати від цих бомб, це українське місто під назвою Нью-Йорк.
Ну, дійсно, так і є. Ситуація на Сході, вона загострюється, зокрема в Донецькій області. Ну і знову ж таки росіяни при своєму наступі дуже активно покладаються якраз на свою авіацію. Хочу вас спитати, в контексті, зокрема, використання авіабомб, напередодні була інформація про те, що Україна випускає, власне, авіабомби власного виробництва. На ваш погляд, наскільки вони можуть бути ефективні, знову ж таки, проти росіян, ну і так само кількісно, що ми можемо протиставити окупаційній армії?
Дивіться, по кількості вам не скажу. Ми чекаємо офіційного якогось підтвердження, якихось офіційних заяв. У нас є тільки плітки, скажімо так, неверифікована інформація, що є власне виробництво, скільки, в якому обсязі, ми не знаємо. Є французькі бомби, скільки їх у нас, по яких локаціях можна їх використовувати, я маю на увазі територію Російської Федерації, достеменно теж невідомо. Тут інше питання, що наші літаки, вони вразливі, їх не так багато, як російських літаків, і у росіян, на жаль, багато систем протиповітряної оборони, вони можуть збивати наші літаки, а у нас пілотів ще менше, ніж літаків, ну, класних, висококваліфікованих, тому треба їх дуже берегти. Я сподіваюся, що відпрацьовується момент, як можна збільшити кількість цих бомб, що можна було влучати по росіянах з використанням нашої зброї, не питаючи дозволу у Сполучених Штатів, у Великобританії, у Франції. Але ще раз, це час, і, на жаль, всі ці, ну, не то, що всі ті, а багато об'єктів, на яких намагалися виробляти, або зараз виробляють українську зброю, або якісь комплектуючі, вони є під пристальною увагою з боку Російської Федерації.
Намагаються по ним регулярно бити шахедами, крилатими ракетами, балістикою, тому через це дуже складно в такому аварійному режимі, як війна, робити високотехнологічну зброю, причому дуже багато її.
Ну, а що точно ефективно б'є і влучає, власне, по об'єктах безпосередньо і на території Російської Федерації, поки ми не маємо дозволу на використання західної зброї вглиб і в тили, власне, Росії, так це далекобійні наші дрони. І, як сьогодні повідомили в Укроборонпромі, Україна запустила серійне виробництво дронів з дальністю ураження понад 1000 кілометрів. Знову ж таки, тут поки там більше деталей ми не маємо і навряд чи можемо отримати станом на зараз. Але от те, що нам відомо нині, так це чергова атака на територію Росії. Знову дрони атакували. От російське Міноборони стверджує, що там понад 30 вони збили. Але разом із тим, як там завжди кажуть, що успішно спрацювала їхня система протиповітряної оборони, проте маємо інформацію і про влучання, зокрема по металургійному заводі в Росії, в Липецьку. І треба сказати, що цей об'єкт уже не вперше потрапляє фактично під удар українських військових. То от, на ваш погляд, що ми можемо, які ми можемо висновки зробити з цієї атаки?
Ну, дивіться, ну, Україна повертається навіть не на друге коло. Там є об'єкти, які вже, якщо не помиляюся, щонайменше тричі були влучені, пошкоджені, знову по ним прилітає, і на четверте коло підуть. Тобто стратегія така: не дати росіянам відновлювати ці об'єкти, пошкодити їх максимально. Звісно, завдання знищити, ну, знищити не завжди виходить, пошкодили, дається час росіянам, вони витрачають зусилля, запасні частини, знову прилітає, знову пошкоджується, знову час, знову приліт. Тобто це така ось система. Дійсно класно, що перейшли на, знову слово система, масштабування, коли безпілотники, у нас вже серія є, не просто там 1, 2, 3, там 1500 до 2000 кілометрів, коли вони вже виходять в серію.